Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка, і в цьому відео ми з вами будемо грати в гру Укради Брейнрот. Так, це дуже популярна гра в Роблоксі. Ми зараз будемо її з вами грати. І зараз будемо красти собі. Надіюся, що у нас вийде вкрасти собі самих крутих брейнротів. Так, надіюся, що у нас все вийде, а щоб в мене все вийшло, зараз перед цим відео ви обов'язково поставте лайк. Так, так само підпишіться на канал, друзі. Ну і тоді будемо починати. Поїхали! І так, з якого брейнрота нам почати? От давайте оце, як то, ко, кото кіні, е, кревіт кіні, чи як? Навіть не знаю, як сказати. Що. Так, ні, ми його не можемо взяти, у нас немає грошей на нього. Та, таке буває, таке буває. Тому давайте йдемо. Так, спочатку треба закрити моїх брейнротів. Так, добре, добре, добре. Зберемо гроші з моїх, які в мене є. Добре. Добре. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Так. Бомбобіні свиноніні. Ні, ми не можемо її взяти. Ну добре, давайте вкрадемо. Вкрадемо в когось брейнрот. Так, ей, та все пізно. Ну добре. Ну є хтось, хоч хтось, кого я можу взяти. О, цю мишу я можу взяти. Добре. Добре. Навіть не знаю назви цих брейнротів. Так. Оце що? Навіть не знаю. Добре. Так, друзі. Добре. О, все, є. В мене. В мене. Так, добре. То гроші ми збираємо, добре. Це дуже добре. Так. Добре. Шукаємо, шукаємо щось. Так, так, так. Хоч ко... Оце. Колос е, шиноніні жабовіні чи як? Як воно називається, не знаю. Добре. О, Какібару Кокусіні. Ей, я його хотів. Але я би і так його не міг собі дозволити, бо я неудачник поки що. Таке буває, таке буває. Так, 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 так. Добре, добре, добре. Добре, друзі, все ідеально. Все ідеально. Так. Так, так, друзі, друзі. Я, знаєте що, не можу знайти жодного брейнрота, якого я можу взяти собі. У мене поки що мало грошей. Ну, це нічого. Я думаю. Я думаю, ну ладно. Е, добре, підемо, значить, з вами зараз. Получається. Ой. Так. Е, підемо з вами. Так, в мене ніхто нічого не вкрав. У мене вкрали брейнрот, а я не замітив. Нічого. Добре, я продам оцього. Я оцього продам. Все, тепер я можу купити собі цю. Не можу. А скільки? Ні-ні-ні. О, можу, добре.
Це чудово, друзі. Це чудово. Поки що в мене погані брейнроти. Е, так. Хочу, може, когось вкрадемо зараз з вами брейнрота. Нам дуже потрібно брейнротів. А я їх не можу вкрасти, тому в цьому проблема. Добре, добре. Ну ми їх все рівно вкрадемо в когось. Е, так. Отут класні, ну тут. Тут ще тридцять секунд. Ну блін, то вже довго чекати. А ми не можемо чекати. О, нуль. Добре. Е, оцього заберу, оцього заберу. Ой. А цього можна? Ні. Ой, ні, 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 тікаємо. Ай, не вийшло. Добре. Так буває, друзі. Прикольна гра, друзі, прикольно. Так, так, так. Так, давайте. Ой. Поставлю його на місце. Так, і що, і що? Ну, добре. Ідемо. Ой, друзі, друзі. Отак. Е, нам потрібно знайти, кого ми тут можемо взяти. Когось, хто буде приносити нам хороші гроші. Давайте його. Ну, будь ласка, ну чому не можу? Добре. Зберу гроші, йду. Так, так. Так, до мене не підходити. Це моя база. Так. Збираємо гроші, збираємо. І зараз, друзі, відправляємося е, за нашим брейнротом, якого я нам візьму. Так, так, давай, давай, давай. Ні-ні-ні, не вспів. Але є один лайфхак, хто не знав, дивіться. Взяти, ресетнутися. Все. Проблем нема. І тепер чекаємо. Раз і ми у нас вдома. Так, добре. Так, друзі, я взяв собі ось такого брейнрота. І вже він йде до мене. Так. Добре, надіюсь, мені гроші буде приносити хороші. Так, ми тут все зразу збираємо. Так, і дійсно він приносить найкращі гроші. Тому це дуже добре, ми його збережемо. Е, так. Тебе я можу? Ні. А тебе, свинка? Ну ні. Ну добре, добре. Оцього ми точно можемо. Ні? Я що, такий бідний? Ну добре. Добре, добре. Йдемо на нашу базу. І вже один ряд у мене вже зайнятий. І лишився ще один. Так, добре. Так, давайте ті, ті, що найменше грошей приносять, цих і заберемо. Але щоб знали, хто найменше, тому також швидко забираємо всі гроші і дивимося, хто. Стоп. Оцей омень, оцей, здається, найменше приносить. То ми його з вами продамо. Продамо ми його з вами. Все, продали. Тепер візьмемо когось собі покраще. Е, так.
Ай, та чому мене вдарили? Ай, ну добре. Ідемо, йдемо. Так, не можемо. Не можемо. Ой, і так, добре, добре. Зараз когось ми все рівно візьмемо з вами, друзі. Все рівно ми когось з вами візьмемо. Я не можу лишитися без брейнротів. О! Е, Кокофанту елефанту, так, правильно? Якщо я не пам'ятаю. Ой, у мене є вже кокофанту елефанту. Ну тоді у того старого ми продамо. Так, вибач, но тепер я новий. О, зразу на його місці появився, ну добре. Так, у нас вже є раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць. Е, добре, зараз ми будемо собі брати. Так, треба просто найпобільше грошей зібрати. Або, о, вкрасти брейнротів? Ні. Тут, ну, тут круті брейнроти, я їх хочу вкрасти. Хоч одного з них. Віддайте мені хтось. О, о, о. Капучино асасіно. Ой, тобто, як його? Е, я забув, як того називається. Та, то капучино асасіно, так. Добре, втікаємо, поки нас ніхто не побив. Давайте, давайте. Давайте, ми заберемо його собі. Так, давайте, давайте. Все, втікаємо, втікаємо, втікаємо додому. Є, все, він в мене, він в мене. Так, і він багато грошей приносить, я вам скажу. Так, ми його вкрали, так. То перший, якого я зміг вкрасти. Але це якийсь незвичайний, бачите, він повністю синій, тобто голубий. Ну, добре. Я хочу... Не можу, точно, в мене стільки нема. Так, давайте когось візьмемо. Так, того нам не треба. Оп-оп. Так, може ще когось вкрадемо зараз. Може ще когось вкрадемо. Ой, в мене відкрилася база. Ой-ой-ой. Та що сталося? Дивно. Чому я не можу йти до себе додому? Що відбувається? Ну добре, все, тепер можу, добре. Ой, то що мене телепортує назад? Ну нічого. Все, ми дійшли додому, добре. До моєї бази, так, так, добре, добре. Так. Ось, і, так, тут ми все збираємо. Збираємо то все. Так, берем, берем, берем. І йдемо. Так, ідемо, друзі. Ось, надіюся, ми візьмемо хоч когось. Так, о, все. Е, це що, Ківі, Ніні, Бурс, е, Гноміні, чи як його? Е, хто це? Гном? Гінот. Ні, то гінот, точно. Так, добре. Добре, добре, добре. Добре. Шукаємо когось. Ще когось ще нам потрібно. Або вкрасти. Та що тут відбувається таке? Не знаю навіть. Добре, друзі, добре.
Так. О, би його взяв. О, все, маю. Добре, у нас все дуже круті вже брейнроти ось так. Добре, друзі. Ну, я думаю, нам того вже достатньо. Ще давайте одного принесемо собі. Ще одного собі візьмемо. Так, йдемо, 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 йдемо. Так, друзі. Так, добре, добре, зараз. І кого? І кого? Давайте його? Є. Добре, все. У нас брейнроти є, які мені потрібні. Добре. Візьмемо ще одного на добавок. Так, а кого? Давайте цю синю мишу. Все, є. Ще два брейнрота поповнюються в наш запас. Добре, друзі. Це дуже добре. Ось так. Ось так, друзі. Так, давайте. Ви вже тут? Так, ви вже тут. Все, наші два місця є, ну добре. Ось так, друзі. Ну, якщо ми тако сьогодні з вами покрали таких брейнротів. Ось так, отакі досить круті, а я не дуже круті. Ось так, друзі. Ну, а якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Бувайте всім па-па. Якщо це відео набере один лайк, то я зніму про е, ще е, серію про це. Ой, до мене хтось зайшов. Так, добре. А він розсердився. Ну добре. Тобто, якщо це відео набере один лайк, так, один лайк, то я знімлю ще відео про укради брейнрот. Ось так, друзі. Так, ой, тут у нас одне місце лише, ну добре. Все, то якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, бувайте. І всім па-па, друзі. Бувайте, ставте один лайк і вийде ще одне відео про, по грі Brainrot. Е, укради Brainrot, добре. Тож, ставте лайк і бувайте, всім па-па.